Шановний пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, шановний пане голово президії Конгресу, шановний пане Прем'єр-міністр, голово Верховної Ради, колеги присутні. За час підготовки до Конгресу було проведено три засідання комісії «Політика безпеки». Найбільше турбувало учасників питання цивільного захисту, і це не дивно, бо в умовах щоденних ворожих обстрілів питання безпеки населення напряму пов'язане з безперешкодним доступом до укриттів. Фахівці Д С Н С та працівники поліції проводять моніторинг та постійні перевірки. У співпраці з Мінцифрою ми запровадили інтерактивну мапу дії. Вона містить інформацію про всі об'єкти для укриття населення з актуальним фото їхнього стану. Важливо, що є розуміння та реальні дії у вирішенні питання облаштування об'єктів захисту. Дякую представникам регіональних та місцевих рад, влад, які активно включились в цей процес. Під час роботи комісії ми зосереджувалися на проблемних питаннях, які виникають у громадах. Топ три бачите на слайді. Ми очікуємо найближчим часом законодавчого врегулювання зазначених питань та оперативно підготуємо всі необхідні нормативно-правові акти. Паралельно впроваджуємо концепцію «Безпекове середовище», проект якої цього тижня вже надіслано до Ради національної безпеки та оборони на затвердження. Нова реальність змушує нас шукати відповідні рішення та оновлювати підходи у питаннях організації безпеки публічних просторів. Тут мова як про комплекс технічних засобів, так і про наявність у громадських місцях інтелектуальних систем відеоспостереження. В Верховній Раді зареєстровано законопроект, в якому чітко прописано норми встановлення, використання та обміну інформацією з відеокамер. На сьогодні в громадах відеокамер ми бачимо сорок тисяч, які безпосередньо контролюються Національною поліцією та спеціальними службами. Також ми посилюємо охорону закладів середньої освіти, адже чітко розуміємо, які небезпеки можуть чекати на дітей в умовах війни. Офіцери Служби освітньої безпеки вже працюють у понад чотирьохсот школах країни та демонструють успішні результати роботи. Наголошую, офіцери СОБ – це не охоронники, а поліцейські, які протягом шести місяців здобуватимуть кваліфіковані знання, зокрема у напрямках дитячої психології, конфліктології, кібербезпеки, поліцейської діяльності тощо. Плануємо, що до завершення цього року дві тисячі офіцерів Служби освітньої безпеки нестимуть службу в освітніх закладах. Працюємо спільно з Міністерством освіти. Якщо ми говоримо про безпеку громадян у комплексі, то неможливо оминути увагою питання розмінування. Результати роботи саперів системи М В С наносимо на карту, необхідну для повного контролю над процесом розмінування та визначення реальних термінів очищення території.
Щоб розуміти приблизні масштаби, використовуємо супутникові знімки. За минулий рік саперні підрозділи М В С розмінували вісімнадцять тисяч квадратних кілометрів територій. То станом на зараз сто п'ятдесят шість тисяч квадратних кілометрів вважаються потенційно замінованими. Плануємо цьогоріч розмінувати, звичайно, не менше, з огляду на збільшення кількості машин механізованого розмінування. Крім того, Д С Н С визначено тримачем реєстру територій забруднення чи, ймовірно, забруднених небезпечними предметами. В цю систему буде вноситись інформація, на підставі якої надалі будуть виплачуватись компенсації власникам, користувачам за розмінування територій. Важлива умова впровадження безпекових ініціатив – це співпраця з громадами. І ми маємо успішні кейси нашої взаємодії. Перш за все, поліцейський офіцер громади. Завдяки підтримці уряду та міжнародних партнерів маємо можливість передавати службові авто громадам, які не мають достатнього бюджету, але бажають мати на своїй території поліцейського. Добровільна пожежна охорона – наступний проект, який потребує розвитку. І М В С робить дієві кроки для полегшення процесу їх створення. Навчання та оснащення. На двадцять четвертий рік визначено шістдесят три територіальні громади, що спроможні утворити добровольчі підрозділи пожежної охорони. Вітаємо таку ініціативність. В цьому році урядом готується до передачі в громади більше шестисот одиниць пожежної техніки. Водночас маємо розбудувати і мережу центрів безпеки. Зараз в державі через військову агресію Росії повноцінно функціонують лише тридцять п'ять із сорока шести центрів. Переконані, що необхідно продовжувати створення таких осередків екстрених служб, це позитивно впливатиме на швидкість реагування. До слова, в Нацполіції та Д С Н С впроваджено нові системи реагування. Поліція за зразком європейських країн має чотири рівні реагування, а в Д С Н С ми розпочали автоматизацію системи реагування. Підсилені підрозділи поліції та рятувальників у всіх областях, на території яких ведуться активні бойові дії. М В С – велика структура, основна мета якої полягає в забезпеченні безпеки людей та наданні якісних сервісних послуг. Наскільки багато наших підрозділів, ви можете подивитись на карті. Відповідно, ми можемо оперативніше реагувати на виклики, які є наслідками атак ворога. Так, тільки за цей рік нами втричі збільшено підрозділи верхолазів з ста п'ятдесяти до майже п'ятисот працівників Д С Н С, які ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Також ми збільшуємо в два рази підрозділи так званих фонтанних підрозділів для ліквідації наслідків аварій на об'єктах нафти та газу. Ми готові та можемо швидко реагувати на безпекові виклики, а у співпраці з владою на місцях спроможні на більше. Дякую за увагу. Слава Україні!